Всім доброго дня! Ось така в нас кукурудза Ракель тут є, Турбін, Кемберленд. Це тиждень їй після всходів. Набагато краще мені цей рік подобається кукурудза, ніж той рік, тому що той рік багато не зійшло. От. Була вона у нас на дворі. На ніч вмикала обігрівач. Ось. Зараз перший полив у неї йде водою. І, скоріш за все, зробимо невеличке підживлення. Так як вона вже така гарненька, щоб йшов корінь розвивався в неї. Ось так. Робимо їй зараз полив. Ось такий шланг, до речі, купила. X-horse, той, що розтягується. Досить гарний шланг. Купила на 75 метрів, але він, звичайно, не на 75 метрів. Він розтягується десь, може, до 50 метрів, може, дивлячись, який напір води. От, в нього тут досить гарна лійка йде, досить зручно переносити його з місця на місце, тому що у нас в різних місцях парники, теплиці, тому ми переносимо його туди-сюди і досить зручно його переносити. Не треба тягати з цією шлангою здоровою, яка згинається і так далі. Досить мобільний, компактний. Так, ось такий шланг. Це він в розтягнутому вигляді зараз знаходиться. От, підключений до води. Ось такий розтягується, є там сині, зелені, але їх рандомно відправляють.